Браті, сестри, давайте всі разом скажемо слава нашому Богу. Я хочу розказати один віршик, він буде, цей віршик про митника. Браття знають, хто їздить за кордон, коли вертаєшся на Україну, і що скидаєш в бус, то такі митники, да, ми добре знаємо. Я хотів би про цього митника розказати, коли Христос приходить до таких людей, коли касається Христос їхнього серця, тоді їм не треба говорити. І до кожної людини, коли Христос приходить, не треба що то говорити, що то розказувати для цієї людини. Вона сама все прекрасно понімає. Хай Бог благословить. Людьми, оточений довкола, Христос проходив Єрихон. Його наука – вічна школа. Він вчив про ласку й про закон. У Єрихоні знали люди. Живе заможний чоловік. Закхей його так звали, начальник митарів усіх. Закхей побачити Ісуса уже давно був повний мрій, але одна була спокуса. Не мав він зросту, був малий. Бажання все перемагає, Закхей прямує до мети, вліз на смоковницю, бо знає, Ісус під нею має йти. Радий, що мудро так придумав, що догадатися так зміг, пройде процесія без шуму, і він побачить геть усіх. Та ось стривожений душею, він чує голос, та це чий? Це сам Ісус. Закхею, злазь з смоковниці мерщій. Сьогодні у твоєму домі я бути в гостях забажав. І зліз Закхей по тому слову, зрадів і Господа прийняв. Біль розриває мою душу, я плачу, що це і чому, кого в житті я скривдив мушу віддати вчетверо йому. Тоді Христос сказав до нього: прийми небесну благодать, прийшло спасіння цьому дому, я в світ прийшов, щоби спасать. Я, друзі, хочу вам сказати, усім, дорослим і малим, хто хоче з вас спасіння мати, прийміть Христа в сердечний дім. Амінь.